Відкриє, до того війду і буду вечеряти з ним. А якщо ми просто сидимо і не чекаємо Господа, Господь не війде, Господь не наповнить, Господь не дасть те, чого ми не чекаємо від Нього. Нам потрібні сили від Господа, нам потрібні сили від Господа, щоб оці от пісні, які ми зараз будемо співати, щоб вони ожили. Щоб кожне слово, яке зараз ми будемо співати, щоб воно стало в нас живим, щоб ми наповнилися цим словом. Да?
Аминь.
І давайте тако трошки пройдемося по словах. Е, ще таке запитання. Хто любить людей, які говорять і не стоять за своїми словами? Просто сказали слово, наприклад, я тебе люблю, да? А дій ніяких немає. Хто любить таких людей? Ніхто не любить таких людей. А коли ми співаємо для Господа пісні, Господь, я піду за тобою, ліпи з мене як глину, да? Візьми мене в свої руки і зліпи з мене як глину. Ми говоримо це для Господа, а потім що? А потім живемо своїм життям, як ми хочемо. Господь любить таких людей, які говорять просто голослівні. Просто говорять, а не живуть. Дивіться, ми будемо співати таку от пісню. Твоєю благодаттю наповнена земля, веде мене в житті твоя рука, понад усе на світі найбільше надбання, то право пізнання Христа. Для нас це найбільше надбання. Пізнати Христа – це найбільше надбання. Кожен, давайте для себе відповідь. Пізнати Христа – це найбільше надбання у вашому житті. Якщо ні, то краще не співати. Господь любить тих людей, які стоять за своїми словами. Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе, то марнота. Хтось може так сказати? Господь, все, що без тебе, це марнота.
Аминь.
Хтось так може сказати?
Сто процентов. Конечно.
Все марнота, правда?
Все.
Все, все, що б ми не надбали в своєму житті, навіть якби б і жили в хоромах, ну, ніхто не живе в хоромах, але якби б навіть жили ми в хоромах, це все марнота, тому що це без Господа. Сергій, ти можеш так сказати?
Я можу, звісно.
Я не до тебе, але...
Але я теж можу.
Так. Сергій, ти можеш сказати, що все, що ти маєш в своєму житті, без Господа марнота? Тримайся Господа. Амінь. Куди піду від тебе? Де зможу заховатися я? Господь, де я зможу заховатися в цьому житті? Куди я можу піти?
Куди я можу піти без тебе? Без тебе немає життя, без тебе все марнота, без тебе немає нічого значення. Давайте, коли ми будемо співати ці всі пісні, ми будемо не просто голослівними людьми, а ми будемо роздумувати над тими словами. І будемо стояти за цими словами. Будемо стояти і вкладати все своє серце в кожну пісню, в кожне слово, яке ми будемо говорити. І ще один момент. Є дві сторони. Господь все дав. Але ще є наша сторона. Господь все зробив для нас, але є наша сторона. Щоб любити, нам потрібна сила від Господа. Господь її дає, але нам треба прикладати зусилля. Щоб співати, нам треба відкла-, відкривати вуста свої. І Господь наповнить їх. Щоб переживати Духа Святого, нам потрібно закриватися в таємній кімнаті і проводити з ним час. І Господь прийде. Ніколи немає однієї сторони. Є завжди дві сторони. І це називається співпраця з Господом. Якщо ви зараз хочете отримувати від Господа, переживати Його, встаємо, молимося, прославляємо. Діти потребують зараз вашої підтримки. Ми всі <laughs> хвилюємося, тому що в такому, в такому складі ми перший раз. Але суть не в цьому. Суть в тому, що вони захотіли, і Господь благословить. Да? Господь благословляє завжди те, що ми, до чого ми прикладаємо свої зусилля.
Алілуя.
Тому давайте встанемо і будемо прикладати зусилля, славити Господа, і будемо кожну пісню осмислено співати.
Алілуя.
Не просто співати, а осмислено співати.
Життя без життя без Ісуса Христа.
І вся повнота
Алелуя, алелуя. Життя не життя без Ісуса Христа. І вся повнота. Алелуя, алелуя.